Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Сьогодні на тому ж самому місці, де у неділю стояв після обіду, в районі 2:30 прийшов сюди. Сьогодні трішечки раніше з'явився я тут. Ранкові справи зроблені. Приїхав відпочити від цього. Ну що ж, будемо пробувати. І що воно буде, не знаю. Хоча рибу там бачив. Оті двоє стоять в вейдерсах. Ловлять. Трапляється гарний судак. І у мене якась рибинка клюнула. Хай пливе, хай росте. Підростає до кілограма. Щоб можна було забрати. <laughs> Як цікаво вона плаває. Ну що ж, стартовий закорм будемо робити. А там далі подивимося, що воно вийде чи не вийде. Не перемикаємося. <laughs> Історія повторюється. Як і у неділю минулого разу на цьому місці, все починалось з дуплета. Подивіться на радість мого обличчя. Не така велика, але залікова таранька. Майбутнє. Гарний початок сьогоднішнього дня. Супер! Вже задоволений. Супер. Не сидіть вдома. Виїжджайте, ловіть, поки ловиться. Да, почин у нас отакий наразі. Супер. Закінчується риболовний день. Да, сьогодні трішки підловив майбутньої тараньки. Але розмір плотвички дуже маленький. Середня така 100-120 грамів. Пару штук потрапило мені на гачок грам 150. А давайте поглянемо, що тут коїться. Да, тут джигіти ловлять судака. Судак здебільшого невеличкий, но кілограмові потрапляють на гачок рибалкам. За день бачив сьогодні щучку кіла на 2. Мужики правильно зробили, відпустили рибинку. Хай не реститься, поки заборона на вилов щуки.
Кидають метрів 70-80, гарно кидають. Можна позаздрити. Тому і ловлять, не поспішаючи, дістають залікових, незалікових судачат. Побажаю ні хвоста, ні луски таким рибалкам, які поводяться дуже правильно, щуку відпускають, судака ловлять. Ну що ж, будемо. Ще піймаю одну рибинку десь, бо кльова майже немає. Одне клювання десь на годину, не більше. Но день сьогодні заліковий. Сонечко гріє. Дуже приємно сьогодні було рибалити. Що ж, побачимо, скільки у мене сьогодні отам у садку буде рибинок. А взагалі задоволений. Ой, отам на середині Дніпра щось коїться. Риба аж вистрибує із води. Чи видно, чи не видно, я не знаю. Но дивлюсь, кайфую. Вон плюх пішов дуже великий. Отак риба пересувається по Дніпру. А рибаки її там ловлять. Стоять, очікують. Мабуть, тягають одну за одну. А можливо і ні. Ой, хтось там ходить. Дуже гарно. Може жерех, може ще якась рибина. Може толстолоби пішли. Погода супер. Гай шумить. Ой-ой-ой-ой-ой. Знову щось вистрибнуло. Плюх такий, що круги на 5-10 метрів розходяться. Так, звісно, течія. Он плюх. Ой-ой-ой. Щось там зграя якась іде. По-любому. А колокольчики мовчать. Мабуть, далеко ще.
Ну що, може, вже час виймати садочок. Давайте подивимось, що в мене наразі. Трішки дрібної рибки. Ну, я і цьому радий. Буде таранька. Я дуже люблю тараньку. Весняну, жирну. В общем, не сидіть дома. Виїжджайте, ловіть навіть отаку рибинку. Задоволення на всі 100% отримуєте. Да, вечірній вихід риби. Там плюх, там плюх. Супер. Може, жереха? Хто знає.